Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 16 червня, 25 рік. І приїхали ми на соняшник подивитися, де ми працювали акарицидом. Ну, що ми бачимо? Соняшник піднявся. Загальний вигляд, що я скажу. Ну, звісно, ці листки вони ніде ушкоджені не дінуться. Відростає зелене, є там невеликі ушкодження. Але, я думаю, ми його стримали. Ну, що я вам відразу скажу, кому не терпиться. Лупиться він і далі, звісно, ми його стримали, прибрали, але молодих вистачає. Тож, акарицид, той, що ми працювали, не дуже. Зараз покажу. Ось бачимо. І великий пробіг, он маленькі лупляться. Ну, павутини немає. Павутини немає, значить, ми були популяцію трошки стримали, а вони знову налупилися. Але хоч і пишуть, що акарициди, там той, що ми обробляли двохкомпонентний, що всі покоління і яйця стрим, бачимо, он налупилися, і вони є. Ну, маємо надію, що хоч стримали, не знаю я вже, сенсу немає. Не так акарициди. Зараз ми поїдемо, глянемо, як спрацював наш дешевий. Я думаю, що воно одинаково буде. Що там, що тут. В масі це у нас так, ну, на краю, де від ріпака, як ми думаємо, що від ріпака. В масі в нас так ушкоджень, звичайно, теж. Нижніх листків вдосталь. Але верхні перебираються на верхні. Не знаю, побачимо, чи будемо ми його стримувати, чи не будемо. Ось наглядний приклад те, що враження були шкідників, він пропав. Ну і те, що я кажу, що яйця, бачимо, яйця вдосталь. Ось іще один шкідник. Він там щось вмивається. Неактивний, але щось там. Ось. Але яєць вдосталь. Ну, яйця ніде не дінуться. Он, бачимо, молодий. Ну, нагадаю, це рослини, які ми обробляли акарицидом. Намагалися все зробити як потрібно. Зараз поїдемо на друге поле і проглянемо. Це, до речі, соняшник Армоніка. Так він у нас виглядає після прополки. Чистенький. Один раз 25 грам містарда.
І все. Їдемо. Ну і приїхали ми на соняшник Ароматик. Теж, що ми обробляли лямбда-цигалотрином. Зараз глянемо. Ну, бачимо, ситуація аналогічна майже. Ну, звісно, воно на тих листках, які були вражені, вже є. На молодих, що відростають. Соняшник підіймається, вологи немає. Зараз глянемо, що у нас відбувається тут. Теж бачимо малечу. Он малеча, яка повзає, яка сповзає, якась чомусь не рухається. Чому не рухається? Ось вражені місця. Ну, знову ж таки, павутини немає, свіжої павутини немає. Тобто теж пройшло невелике стримання. Ось кліщ в центрі. Не шевелиться, здається, мертвий. Не шевелиться. Молодняк, бачимо, молодняк, ну, лямбда-цигалотрин він не стримує молодняка. Там навіть і не прописано. Акарициди коштують багато разів дорожче. Ну, бачимо, що ми бачимо? Ситуація аналогічна. Що працювали акарицидом, що працювали 700 грам, що 700 гривень на гектар, що спрацювали 70 гривень на гектар. Все воно одинаково виглядає. Зараз підемо, де нас було сильно вражені соняшники тут. Теж бачимо, як після прополки гарно виглядає соняшник, трошки меншого ароматик зросту. Ну, що можна сказати? Ось це місце, де я показував, що можна культивувати соняшник, тому що його немає, його з'їли. Що ми бачимо? У нас іде відростання. Якщо тоді ми, хто спостерігає, були, що він повністю, навіть верхні листки були вражені. Вийшла така ситуація, ну, стримали ми. Ніхто не скаже, що вбили, це брехня, що вбиває і акарициди, можливо, є, хто спрацював і може показати, що воно спрацювало, будемо раді послухати в коментарях. Поділитися інформацією, який акарицид гарно спрацював. Але я думаю, краще 10 разів дешевим чи 5 разів, воно дешевше вийде.
До речі, ми бачимо, як спрацював 25 грам містарду, вчасно внесеного соняшнику, на більше тут нічого не було. Але хто пам'ятає, коли ми обробляли від кліща, тут боролися, я сказав, що додали ми містарду. Так, ми додавали містарду, я додавав, але вийшло так, що не 25 грам, а того, що я взяв з собою 20 грам. Ну, як я кажу, я завжди хімію, яку в запас беру з собою. І додав я 20 грам, ну, по рецепту одного теж із блогерів, 20 грам геліантексу. Вийшло у нас 20 на 20. Містард і геліантекс. Ну, не знаю, що з цього вийде. Що я скажу, от не треба яка ось така велика. Вона висвітлилася, трошки листя опустила. Ось, її покрутило щось. Ну, таке, під соняшником навіть воно там крутануло. Амброзія трошки приопустила листки. Ну, у нас в основному тут не треба, тому що, бачимо, от не треба десь лишилося навіть після культивації багато. По амброзії, ну, мишій бачимо, що ми прибрали повністю. Ось, мишій у нас пропав від слова повністю. Хізалофоп працює і нормально працює. Амброзію показати, ну, немає навіть амброзії, десь попали ми на таку ділянку, де немає амброзії. Так що все, працюємо, стримуємо. Не так воно з шкідниками виходить, як хочеться, щоб обробив і вони всі здохли. Отак, як і з ворогами нашими, щоб отак обробив і здохли. Але не виходить воно так. Все, ось такий вигляд має соняшник. До речі, це соняшник тут зараз знаходжусь, це десь соняшник ЛГ у нас посів. Хто знає, хто спостерігає. Все під сумо технологію. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. До речі, коли обробляли, я казав, що ми бачимо ще сонечко. Може живе, може не живе. Ми обробляли інсектицидами. Його вдосталь. Це наші захисники. Дякуємо захисникам нашим за чисте небо, за те, що бережуть наш сон. Тримаємось, підтримуємо. І все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не треба. А тоді буде все, всіх на гарне життя. Тримаємось.